Боже, бережи короля. God save the King. Послухайте, що сказав король Великої Британії Чарльз III на підтримку України під час банкету на честь Дональда Трампа, який перебуває в Лондоні з візитом.
Today, as tyranny once again threatens Europe, we and our allies stand together in support of Ukraine <clears throat> to deter aggression and secure peace.
У тепер вже далекому 2014 році Україна вступала в цю війну, яку почала Росія, без союзників. У нас був Будапештський меморандум, який його підписанти перетворили на посміховисько. А країна, яка його підписала, Росія, напала на Україну і продовжує вбивати наших людей, руйнувати наші міста. Але, здається, у майбутньому у нас буде союзник. І ним буде Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. God save the King. Слава Україні!